Чуєш, каже, я твою маму <laughs> там.
А, тут якийсь є чорт.
А ви тут!
Ах ти ж, а чим він не вбив? Бала півлуту. <laughs> Дай Боже, сьогодні рубаємо Rust. Це чудова гра, в якій можна позбутися зайвих нервових клітин. Обожнюю її всім серцем. Коротше, день перший. Намагаємося збудувати шопу, з якої все почнеться. Поїхали! Першим ділом нам треба добігти до нормальної локації, постаратися не вмерти. По дорозі збираючи приколюшки. І немає ніякої тканини по дорозі, жах.
Бля.
Що таке?
Щось, блядь, нога відказує і, блядь, рука.
Іди сюди, іди сюди.
О,
Зараз тебе вб'ю.
я потрібно нам погрожу.
Іди сюди.
Так, і ми получиться. Коротше, тікаємо. А далі що? Далі треба бігти ножками. Половині шляху кинемо спальник. Ага, то
No, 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 брат, я дружелюбний, окей?
окей, окей. Бомжик настрашився нас, ми настрашилися бомжика, біжимо далі.
Ебать, тип, конечно.
Опа, якийсь абориген. Бомжика. Чудово. Чудово. Ще. Супер, супер.
Це мені нравиться, тут не робить. Накрить полянку, стріть гарно. Все ля-ля-ля-ля, то поля, труля-ля. Все.
Так. Так, зараз подивимося. Або ми залутаємо лабораторію, або лабораторія залутає нас. Чекаємо секунду. Ти що, на каяку пливеш, так? А, можу, давай, погнали.
А во човен, чуєш?
А я.
Хтось там є, значить, зараз.
Хреново. Чуєш, а тебе ласти в мої в плечі не скубошить?
Під скоботі. А може будемо тако очікувати, чи вони нас побачать?
Побачив.
А ви тако, якщо на сміття стояти?
То все рівно, хіба на лодку сядем.
На їхній?
Та, та.
То давай, а що? Ниряти то ще більш ризикованіше до них.
Ну, може бути. Ну, я би поплив в лабораторію, подивився, чи там дійсно хтось є, а ти би сів в лодку, але типа сів тут спереді і цілився назад. Що в разі чого, якщо би він виплив, щоб ти його застрілив, поняв зразу?
У мене нарушилася якась пам'ять жорстка у голові, і я наче став Ейнштейн і геній.
Ти собі ліпше стань там наперед, щоб ти бачив, якщо він сяде в лодку.
Ну давай, з Богом тоді пробуємо.
Поплив я. Так, треба знайти, де вона там. Чекай, блін, бо я не знаю, куди тут запливати тут. Ага, є, вроді знайшов. А, тут якийсь є чорт.
Хто там лазить, кажу? А, то ви, сторож.
Випливає вже чи що?
Ні, та, він якраз вискочив, бо хотів плисти, і я тут підплив, і він зразу виліз на гору.
Він ти зараз зайдеш, він тебе кокне. Може він подумає, що ти один був?
Тихо, тихо. Може бути.
І за
А їх там вроді то. Він... А він сам тут вроді, чи їх двоє? А ні, він сам.
Може бути.
А це вроді той, що якраз нас вбив. Як він. Чекай, чекай, як того нік?
Е, на ми щось там, на Ментос, та ну.
Ментос, Ментос, та, це Ментос, Ментос, та.
Помста близька. Той свистун, він такий непростий хлоп.
<laughs> Може зараз йому свисток поломим? Та, я виплив.
Херово. Він може переграти нас, хіба попливе сам. Ну, мене видно з-під води було?
Ні, ні. Але він там не зможе сидіти цілий час, йому надоїсть колись. Бляха, я заскоро, я заскоро, блін, приплив, він якраз же був в воді, він же хотів плисти.
То я не хочу.
Я його не бачу тут. Ах ти ж, а чим він мене вбив?
Ніхуя собі, блядь, в'їбав.
Блядь, він вбив.
А, він... А, він мене вбив, він мене постріляв, як... але як він в воду постріляв?
А, він де?
Що?
Пок поясни мені.
А, він з берданки. Він з берданкою, віть.
Я не знаю, я хіба пливу, що він? Він на тому каяку нічого не зробить.
Ні, може сиди, може він зараз цей сяде в лодку, він ж не знає, що, нас, що ти там є. І він...
Та мені здається, він мене побачить, я боюся його.
<laughs>
<laughs> А, він тут! Є, я вбив його, є!
Вбив? Зр...
Але я пересрав.
З...
В нього лут. <laughs>
Складай, складай, там на лодці є ящик, на лодці є ящик.
Риби в нього, риби, риби в нього. В нього стільки риби.
Чуєш? Ти складай в ящик, там лодка має ящик, складай.
Але я пересрав, ти не уявляєш.
<laughs> Давай складай бігом в ящик, давай, щоб він зараз не приплив.
<chuckles> Я таке Складаю, складаю. Берданка є берданка. На, мені здається, в нього просто на ньому була берданка ще одна.
Ну так.
Капець там риби, він хто, блін?
Рибичий магнат. <laughs> Ми його переграли. Давай пливи, підбирай мене бігом.
Він то просто капець.
Переграли чорта. Бач, від не свисти, бо грошей не буде, то правда. А в нього був мій хазмат.
Треба є хазмат, але то певно його.
Забери мене, забери мене, я тут пливу. Там ще в лодку ти купа поскладав.
Так.
Йосип кобилі, але тут я то все
Забираєш?
забрав. Ці акули, вони капець дорогі.
Ти знаєш, скільки тут зараз скрапу буде? За акули я лише взяв двісті сімдесят скрапу.
У мене ще є риба. А, я йду тут продам сам вже.
У мене є чотириста сорок сім металобрухту.
Ого.
п'ятсот одинадцять металобрухту.
У мене чотириста сім металобрухту. Нам треба укріпляти хату, бо нам зараз буде помста. Але тут, блін, треба оглядуватись, мені страшно зараз під кущів десь вилізе той. Він знає, що ми тут живемо.
Але я собі знаю. Мене вбив, мене вбив.
Я назад просто біжу.
Він мене вбив, це Ментос мене вбив, Ментос.
Поняв. Сука.
Він нас вже, він нас вже чекає тут.
Я та як чув. Я буду на рибачці поки, я не знаю, що робити. Блін, херово, херово. Пів луту забрав свого.
Ну, але хто знав. Це розумієш, він мене тупо з цієї херні вбив.
Я по-, я почув цей звук з того цвяха.
А, та це куплю я. Ти сиди на рибашці, а я взяв е, цей мачету і пробую підкрасти. А, їбать, він вночі мене бачить, прикинь. Що за херня? Я на нього кину рибак.
Смотри, сучий пес, если ты.
І то вічно мене вбивають, прикол, ні?
В тебе було більше луту, мені здається.
Але, сука, дивись, він так знав, що нас тут треба чекати, що ми зараз підемо з рибачки, все, ні?
Ми так швидко здобули, та й так швидко можемо втратити. Але добре, що разом не бігли, там би ми так двоє програли, а так. Хтось біжить там ззаді тебе в лісі.
Біжить хтось?
Угу.
Він, типу, все у мене, з мене так злутав, просто спилососив все.
<laughs> Що він все прям забрав.
А, все забрав, тільки лишив до дробовика патрон.
Я в ахуе.
Ну, мене вбив.
Біжимо.
Бала півлуту. <laughs>
Це нормально, мені хватило.
Тихо, тихо. Ну, але ми не можемо тебе нормально стріляти.
Пацани, та я вас не хотів трогати.
Ні, але ти нас пішов, задушив, лодку вкрав.
Ви тоді вибігли, блін. Та ну, це моя лодка була, вона в тому стояла. В рибачці.
Ні, вона не в рибашці стояла.
А, ну то вибачаюсь, то було якась. Що там багато тімейтів? Мені здається, я весь забрав <laughs> скраб.
Що-що?
Мені здається, я весь скраб забрав там.
<laughs> Ні, не весь.
Там типу тімейт фармив?
Так.
А, нормально. Так.
А ти соло граєш?
Та?
У тебе скільки годин?
Та ми можемо зеленку добавити чи У мене півтори тисячі.
Ніхрена.
А що з лутом робити?
Та нічого, нехай буде. Ну, ти будь поки що в рибашці, бо він його забере, походу. Або ні, я не знаю. Типа, тип нормальний. <laughs> Він мене підняв, до речі.
Ну я поняв, він почав балакати з тобою. Та я йому можу віддати щось.
Так. Бляха, нам треба.
Опа, прибіг, чуєш, каже, я твою маму <laughs> кричить, кричить до мене.
Ага.
Та ні, він хоче до мене підбігти. Не гон попасти в нього каменем. Помагай мені, Вась, бо він зараз мене...
Тікай.
Та я не можу, Вась, він зараз а ні, вбив його. А він бігає з гітарою тут.
Просто цей, цей з форсажу тип, я забув.
А, бі...
Домінік Торетто.
е, Домінік Торетто.
О, в нього головне в житті сім'я, а в нього головне в житті це мама.
<laughs> Так, бачу знову, але в мене, блін, що є, що є.
Розумієш?
Скінчилось дерево. Гарно все будувалося і так скоро скінчилось. Ой, винеси мені ласти, я забув ласти.
А окуляри не треба?
Ні, окуляри не треба, пірнати не буду.
Кинув біля дверей.
У, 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 у.
І, і одне слово не розділено.
А забери це.
О, пейджер? Той самий, що в Ізраїлі?
<laughs> Газуєм. О, там вже типи когось зривають, що прикольно. Чекай, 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 бо то щось в мене пішло не так.
Не робити.
О. А що це за прикол? А що це таке тут стоїть?
Ого, ти далеко заплив, нічого собі.
Ну, цікаве, але тут нічого не спавниться, так як буйок.
Це просто ефект неочікуваності, що ти йоп, і задихаєшся там.
Ну, я не пробував <laughs> задихатися.
Ліпше не треба. Це не той фетиш, який тобі потрібен.
А ні, ти поняв, тут баржа стоїть, але тут якби соло замки стоять.
Баржа привид.
Пробувати заплисти в ту лабораторію без балона?
Ну, пробуй.
Пробую. Ага, не встигаю, вже топлюся. Пробую ще раз, вже поняв куди. Поняв куди, але не поняв як. І зараз втоплюся, певне, що. Та. Тут вроді хтось є, бо чую, що хтось топає.
Ого.
А, там хтось з балоном плаває, є, чуваки. О, тому що Віталік головне поїсти файно. Але певне, хто рубає дерево, той мусить файно їсти, ні?
Ну.
О, гарпун, підспец до гарпуна. Недорого, давай вивчимо, попробуємо чуваків вихоплювати, що з лабораторії будуть плисти. Що, я роблю вже нам два гарпуни. Блін, ще в ідеалі було би добре костюм якийсь. О, як? шістдесят вісім металобрухту, можеш ще вісім принести? Стой, Віталік, я погнав.
А чуєш, тут бар...
О, тут лодка, тут лодка є. Блін, дуже холодно, мінус двадцять три. Там якісь ще...
А, во пливе, пливе баржа. Вона до тебе пливе.
До мене?
Да, вона до тебе.
То це чітко. Бляха. Не бачу його, де він є, блін. Баржу бачу, але його не бачу. Бляха, він мене зарубав! Прикинь, він мене зарубав! Я його не побачив, він з долини заплив і мене ножиком зарубав.
Він переграв.
Мене переграв капець. Бо то ніч, хуй було сюди пхати. Я думав, що я фраєр, зараз всіх розстріляю. Та то все, то можна йти спати.
О.
Але це він мене переграв, ні? Але ні, ну, але він йому, він прикольно придумав.
Є в чому повчитися. <chuckles>
Я пішов ва-банк і при...
Це ж було вже.
Але я не розумію цієї ху... як він мене бачив, розумієш? Я його не бачив, бо було темно, а він мене бачив.
Карета подана.
Блин. Ми будемо як ті якісь сутіньори, блін, у масці.
Пірати, сомалійські пірати. О, гарно. Тут подорожуєш. Та бо мене лагає вас через то. <laughs> Все, приплили. Курва, мамо, це жопа. Нема палива.
Але додому давай.
Та ну, я ще й нема вас. Я не міг просто подивитися, типа, той бак схований під лавкою. Як? Вась, ти де мав?
Як, як? Я біг залутав тільки що. Сідай!
Чекай, я не ся-, я не сів, я чекай, сніг збиваєш.
Е, нажимай.
Ким шокуєш? Ну та чекай, <laughs> бляха. Я не...
Нажми Е.
А, все, є.
Зато і прокаталися по морю.
Зникнуло.
Бляха, нам би назбирати металобрухту і вивчити ревік.
Запобіжник, я не знаю, якийсь треба лишити один, а решта.
Та нащо нам тих запобіжників?
А там, може, наприклад, лабораторії не треба.
Там ми в неї навіть заплисти не можемо.
Ну.
Все, сто тридцять сім маємо низькоякісно. Ну, до речі, треба попробувати. Може, можна з неї набрати? О, ну так, можна.
Може, значить, каністри можна і...
Я хочу його за... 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 То, що він не вбив. Пливем, пливем, пливем туди.
Де він живе? Берегова охорона якась.
Берегова охорона. Так, підемо зараз вивчаємо ревіки. Дякую усім за перегляд. Надіюся, вам сподобалося відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Пс, а хто не підпишеться, крокодил вкусить за сраку.